Тот костяк, который именно создавал, те люди, которые выступили с инициативой создания такой ассоциации, они, конечно, попали в самое яблочко, что называется.
Ось дванадцятий рік вже існує асоціація, і хочу сказати, що найкраще, що відбулося, це те, що ми не лише ліквідуємо пожежі і оперативно відповідаємо на якісь виклики. Головне, що ми допомагаємо нашим членам мати інше мислення, стратегічне мислення.
Наша телекомпанія Т В чотири є членом асоціації рівно стільки, скільки і років НАМу. І тому ми одні з найстаріших членів і стояли у джерела створення і чимало сприяли.
Более десяти лет мы работаем. Я считаю, что это на самом деле самый профессиональный и единственно верный вот такой вот индустриальный орган в Украине.
Ассоциация из небольшой по количеству выросла во всеукраинскую и как бы на сегодняшний день одна из самых влиятельных и самых действительных в Украине.
В кожному з напрямків нашої програми ми співпрацюємо з тими громадськими об'єднаннями, які мають найбільший досвід. НАМ є, певно, лідером в цьому сегменті, з великим досвідом. Отже, ми співпрацюємо з асоціацією.
Я не представляю своей компании без альянса с, со всем остальным профессиональным миром Украины, который ассоциация обобщает.